Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро. Давайте сьогодні подивимося щось позитивне. Подивимось прогноз для всіх знаків зодіаку на червень місяць. Взагалі, коли б ви не відкрили це відео, знайте, що воно буде для вас корисне, тому що я буду розглядати саме те, що хороше може прийти в ваше життя в цьому місяці. Хай буде так. Дивимося. Овен. Що чекає овенів? Тут карта помірності, в когось буде все без змін, і це також добре, тому що стабільність – признак совершенства. Дивимося овени. Що хорошого може статись у овенів? Король жезлів. Можливо, якщо ви жінка, у вас може з'явитись дуже такий впливовий ухажор, але будьте такі начеку, тому що король жезлів може дуже швидко загорітися і дуже швидко втратити інтерес, тому вмійте підкидати дровішек в огонь. Далі, що стосується, якщо ви чоловік, то ви будете активно проявляти свою життєву позицію, зможете втілити в життя те, що ви хочете. Можете також, якщо неважливо, ви чоловік чи жінка, реалізувати задуману справу. І що стосується сімейних питань, якщо хтось посварився чи ще щось таке, буде, очевидно, примирення. А взагалі для овенів, ось якщо брати найближчий місяць, червень, то дуже хороші перспективи, братися за нові справи, їздити в поїздки, вирішувати питання, все буде у вас добре. Про загрози не говоримо, тому що ми говоримо сьогодні про позитив. Що буде у тільців? Тільці, що вас чекає в червні або в іншому місяці, коли ви дивитесь цей прогноз. Тільці, що буде в червні? П'ятірка мечів і десятка мечів. Ох, що тут сказати? Хочеться на позитив трактувати, але карти такі випали, що, як то кажуть, не дай Боже. Нічого страшного. Тільці, будьте дуже обережні, щоб вас ніхто не підставив, а можливо, саме ви будете ось цією п'ятіркою мечів, коли захочете добити свого ворога, і це вам вдасться. Так що, як то кажуть, на війні всі средства хороші. У вас може вийти завершити якусь справу, можливо, не зовсім чесними методами, правдами і неправдами, але ви отримаєте бажану перемогу і зможете подолати ті труднощі, які у вас були.
Тут, звісно, такий дуже у вас такий якийсь серйозний місяць червень може бути, тому будьте пильні, щоб ви не були ось в цій піровій перемозі, потім не шкодували про це, подумайте. Але в будь-якому випадку по п'ятірці мечів це досягнення якихось цілей, на жаль, не зовсім чесними, справедливими методами. Але кожному своє. Дивимося близнюків. Що очікує близнюків у червні? Червень для близнюків. Що хорошого буде у близнюків? Королева пентаклів і шістка кубків. У близнюків в червні будуть дні народження, тому очевидно, що треба чекати подаруночків, що буде збиратися родина, і взагалі у вас такий місяць перспективний, де ви можете добре щось заробити, розслабитись, жінки можуть кудись в спа піти, або просто приділити собі так час. Це також, якщо хтось любить працювати на городі, то час і працювати на землі, так скажемо, кожному своє. Але досить таки позитивний прибутковий місяць може бути у близнюків у червні. Дивимося рак. Що очікує на рака? До речі, у близнюків може хтось вийти заміж по королеві пентаклів, стати дружиною. Дивимось. Або ж чоловік може зробити пропозицію своїй дівчині і стати сім'єю. Дивимось рак. Що хорошого буде у раків? У раків королева мечів і король жезлів. У раків щось дуже таке серйозне насувається. Наприклад, якщо у вас є якісь судові справи, ви можете свою стратегію захисту відбудувати досить таки активно, серйозно атакувати свого суперника. По королеві мечів ви можете прийняти жорстке логічне рішення і відрізати ті ситуації в житті, які вам не треба. По королеві мечів, якщо хтось лікується, у вас може бути досить таки грамотний лікар, який допоможе вам поставити правильний діагноз, підібрати правильне лікування. По королеві мечів також, можливо, хто оформлює документи, також все буде у вас добре, чітко, ясно і як треба. Хтось звільниться від того, що йому не треба. Також це є добре. Дивимося леви. Що буде у левів в червні?
Червень для левів, або тоді, коли ви дивитесь, п'ятірка жезлів, лицар мечів, леви будуть вести активну соціальну діяльність, доводити своє право отримати місце під сонцем, якісь такі можуть бути войнушки, але де ви себе проявите досить таки позитивно, таким серйозним суперником. По п'ятірці жезлів хтось, можливо, займеться енергетичними практиками і розкачає свою енергію, а хтось по п'ятірці жезлів, що тут може? Можливо, хтось буде ставити ставки <laughs> або брати участь в якомусь конкурсі. Ну і тут є вірогідність своїм нахрапом виграти. Тому п'ятірка жезлів, будемо сподіватися, що все ж таки позитивно у вас відіграється. Леви, вони взагалі люблять бути в центрі уваги, бути такими на п'єдесталі. Тому п'ятірка жезлів для них карта, яка об'єктивно відображає їх спосіб життя. Дивимося діви. Що чекає на дів у червні? Червень для дів. Лицар кубків, король жезлів. Якщо ви жінка, у ухажорів не буде у вас відбою. Можуть бути такі хлопці і напористі, і такі, як Казанови, прям стелити дуже м'яко, дивіться, щоб не було спати потім твердо. Це така, звісно, жарт. У вас можуть бути якісь пропозиції, можуть бути якісь поїздки, ви можете налагодити контакт з тим, з ким посварилися, і буде примирення. Якщо ви чекаєте звістки від своєї коханої людини, також ці звістки, очевидно, що будуть. Взагалі, по лицару кубків тут карта досить позитивна. Єдине, що інколи лицарі кубків бувають трішки брехливими, тому будьте начеку, жіночки, якщо вам прям хлопець обіцяє «люблю, шубу куплю», то спочатку шубу і люблю куплю, а потім все інше. Далі дивимося. Терези. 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 Що буде хорошого у Терезів? Єрофант і десятка кубків. У Терезів буде якась людина, яка може дати їм хорошу пораду, може бути одруження, шлюб, може бути якась Ну, знаєте, такий ретрит, як варіант, або якась поїздка до наставника, якась поїздка, щоб оздоровитися, якесь навчання може бути дуже хороше. Ви можете своїх родичів провідати, сім'ю, бабусь, дідусів, наприклад. Ось дуже добре. Ось така карта сімейності в Терезів найбільше вона. Побачимо, що буде у скорпіонів. Скорпіони, що вас очікує у червні? Скорпіони, що вас очікує в червні? Червень для скорпіонів. Дивимося, що покаже розклад. Повішений. Чомусь я для вас три карти взяла. Четвірка пентаклів, вісім мечів і паж кубків. Ну, очевидно, мабуть, вищі сили захотіли так, щоб я вам сказала, тому що у скорпіонів була якась така ситуація, ну, як тупік, як ви не знали, що робити, якась ситуація складалась так, що ви не знали, як з нею вийти. І ось тут у вас з'явиться шанс для того, щоб все-таки вийти з цього глухого кута, знайти якесь рішення, тому що знаєте, що на цій восьмірці мечів все-таки жінка не зовсім таки зв'язана, вона може встати, піти кудись далі, спустити ці пов'язки з себе, і в неї буде інший розвиток подій. Якщо брати по повішеному, то тут, можливо, у вас є якісь медичні показники, треба обстежитись, і тоді буде позитивний результат від вашого лікування. Взагалі, ви зможете втримати щось, що вам дуже важливе, накопичити, якщо хтось був такою транжирою, то ви зможете, ну, щось відкласти. В той же час, по вісьмірці мечів, треба звертати увагу на те, що інколи ми самі себе тормозимо і не даємо собі шанс отримати те, що ми хочемо, через свої внутрішні блоки. І для того, щоб їх подолати, треба на ситуацію поглянути з іншої сторони. Тому бажаю, щоб у скорпіонів це вийшло. Дивимось далі стрілець. Що хорошого буде в червні у стрільців? Дивимось стрілець, король мечів і паж пентаклів. Стрільці зможуть вирішити свої якісь питання, що стосується як варіант документів або якихось медичних нюансів. По королю мечів стрільці будуть приймати зважені логічні рішення, будуть відповідальними, будуть виконувати свої обов'язки, свою роботу максимально якісно, і за це будуть отримувати винагороду, вдячність і хороші пентаклі. Так що у стрільців також все добре. Єдине, що хочу ще сказати, стрільці, які чекають своїх військових або військові, будьте пильні, тому що ось червень може бути такий досить активний, де вам треба буде проявити всю свою відвагу. Дивимося далі. Козиріг. Що очікує на козирогів у червні? Червень для козирогів. Шістка жезлів і шістка мечів. Козироги явно кудись намилились їхати в якусь поїздку, щось вирішувати. Козироги зможуть проявити себе з максимально кращої сторони, показати всі свої регалії, всі свої досягнення, зможуть показати: ось то я, я на коні. По шістці жезлів, шістки мечів, якщо у вас буде поїздка, вона може бути досить таки успішною. Можливо, ви поїдете кудись на відпочинок з родиною, або просто проведете час добре з родиною, і ви зможете отримати моральну насолоду від цього. Якщо ви берете участь в якомусь конкурсі, або вам треба здавати екзамени, чи у вас є ще якісь ось такі випробування, то ви можете стати переможцем і отримати також насолоду від своїх досягнень. Дивимось далі. Водолій. Водолій. Що очікує водолія в червні? Подивимося. Вісім мечів і колесо фортуни. Якщо брати червень для водолія, він буде досить таки визначний місяць. І ви можете досягти багато чого, але по вісьмірці мечів ви будете або виявляти нерішучість щодо певних дій, або будуть якось так обставини, на вашу думку, складатися, що ні, не поїду. Ось, наприклад, буде якась путівка по мінімальній ціні, але ви вирішите: ні, я не можу поїхати, тому що так, я відкладав гроші на поїздку, хотів кудись поїхати, але ні, краще мені там зробити якийсь ремонт на кухні. Ось можуть у вас такі ситуації бути. Вам будуть давати все, що ви хочете, шанси реалізувати задумане, але по восьмірці мечів ви можете, їх як профукати. Тому я бажаю вам, щоб по цій вісьмірці мечів ви все ж таки були зваженими і дивились на ситуацію без ось не так лише прямо, а збоку, з іншого боку, зверху, знизу, і таким чином ви зможете обійти цих обмежень. Якщо брати ще по вісьмірці мечів колесу фортуни, якщо ви прям така транжира-транжира, то по цій карті можна трішки обмежити свої покупки або ж якісь спонтанні дії, їх також краще обдумувати. Що хорошого може бути, ви можете не допустити в своєму житті якоїсь неочікуваної ситуації, яка б вам могла нашкодити. Дивимось далі. Риби. Що чекає риб у червні? Рибки. Вісім пентаклів і тут на дні дев'ятка мечів. Рибки, не треба себе накручувати, не все так погано, як ви думаєте. По вісьмірці пентаклів все у вас буде добре, по накатаній, і робота, і стосунки, і все. От як у вас є плюс-мінус, воно собі буде так йти, розвиватися. На роботі все буде добре. Ви хороший працівник, ви добре виконуєте свою роботу. Хто шукає роботу, може знайти роботу. Хто хоче змінити роботу, може її змінити. Можуть в когось бути курси підвищення кваліфікації. Ну, тут більше все пов'язано з якимись робочими моментами. Якщо ви дуже переживали, що у вас там щось таке станеться, то, можливо, ця ситуація для вас вирішиться якнайкраще. Бажаю, щоб в кого все добре, так надалі і відбувалося, в кого є якісь нюанси, які вас не задовільняють, рибки, то подивіться, які ви робите одні й ті самі дії, які приводять вас до того, що ви отримуєте одні й ті самі результати, які вас не влаштовують. Щоб щось змінити, то тоді треба змінити стратегію своєї поведінки. А в кого все добре, хай буде вся вісьмірка пентаклів і надалі. І дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Дивимося загальний прогноз. Давайте подивимось Україна в червні. Що хорошого може очікувати Україну в червні? Хороші новини для України в червні. Що тут покаже? Тут дев'ятка кубків, Сонце, королева мечів і паж пентаклів. По цих картах, можливо, буде якийсь шанс на позитивні переговори для України, хотілося б так все-таки думати. Якщо брати по військовим питанням, то, очевидно, нам передадуть якісь хороші якусь хорошу військову допомогу. Паж Пентаклів. По королеві мечів може бути підписаний якийсь договір по співробітництву. По сонцю це все ж таки день захисту дітей. Я думаю, що може бути повернення дітей з окупованих територій до України, і це досить хороша новина. Можливо, також ще буде повернення військовополонених. Як варіант, тут можуть бути ті, які в важкому стані. І тут може бути, звісно, прийнято якесь досить таки серйозне рішення, яке в цілому зробить вплив на розвиток війни в Україні. По королеві мечів це може бути досить жорстке рішення. Можливо, ми не всі його сприймемо відразу, але все-таки, можливо, все-таки тут буде дано нам щось таке, чому ми порадіємо і сядемо відсвяткувати, як на цій дев'ятці пентаклів. Дякую, хто додивився до кінця. Дивіться свій прогноз і по сонцю, і по асценденту. Враховуйте, що загальний прогноз не може відображати конкретно вашу ситуацію, а є загальним все ж таки. І сподіваюся, що ви почули для себе щось все-таки корисне. І хай у вас збудеться лише хороше. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.